Привіт! Це канал Азія на тарілці, я Аріна. Сьогодні я вам розкажу про плюси життя в Китаї. Перше – це доставка, швидко, дешево та всюдисуща. У Китаї доставка – це не просто сервіс, це дійсно життя, тому що в Китаї доставити можна будь-що, будь-коли та за будь-яку ціну. Тут є безліч програм, в яких можна замовити речі, їжу, будь-що. Також ви можете обрати, коли ви хочете, щоб це вам доставили прямо сьогодні, завтра, через три дні чи навіть через місяць. Будь-що на будь-який смак. Другий плюс – це зарплата відповідає цінам. В Китаї дійсно ціни набагато нижчі на житло, на оренду, на продукт, ніж у інших країнах. Тому це дійсно великий плюс у Китаї, що зарплати відповідають цінам. Третій плюс – це сервіси, клінінг, сантехніка та будь-що. Тобто це все дуже швидко і дешево. Будь-що, що вам потрібно зробити удома, це все можна зробити, натиснувши декілька кнопок на телефоні. І це все буде дійсно швидко та дуже дешево. Тому китайці майже нічого вдома самі не роблять, вони викликають спеціальні служби, які цим всім займаються. Четвертий плюс – це плюс закладів. Чому саме такий плюс я вирішила обрати? Тому що дійсно в Китаї дуже і дуже комфортно зроблені всі кафе та ресторани, тому що ви можете прийти у кафе, посидіти не лише тому, що ви хочете випити каву, а просто щоб відпочити. Тобто ви можете прийти працювати там з комп'ютером, як я це роблю, ви можете прийти відпочити, навіть поспати. Дуже багато китайців приходять у кафе саме відпочити та поспати на обідню перерву, тому що там є кондиціонери. Тобто ви можете навіть не замовляти собі нічого у цьому закладі, а просто прийти, посидіти під кондиціонером чи відпочити, пограти ігри та будь-що. Тобто і вам за це нічого не скажуть. Наступний плюс – це доброта китайців. Китайці в побуті вам завжди допоможуть, навіть на вулиці, якщо у них попросите купити вам, не знаю, бутилочку води чи там допомогти з речима, вони завжди вам допоможуть. Також дуже часто китайці не беруть за це гроші. Тобто декілька разів я просила, так як у мене не було ще всіх програм, відкрити мені різні там байки, велосипеди, заплатити та туди-сюди. І тобто китайці це все оплачували і казали: ні-ні-ні, які гроші, я ж, я ж добра людина, я допоможу. Але потрібно не забувати, що це лише ось таких, знаєте, дружніх, незнайомих відносинах. Якщо це стосується бізнесу, то не забувайте, що китайці в цьому плані дуже серйозні, і китайці завжди хочуть свою вигоду і шукають свою вигоду. Тому в плані бізнесу китайці дуже і дуже недобрі люди. А я взагалі камеру включила.
Угу. Шостий плюс – це плюс різноманітності. В Китаї дуже багато всього, ви можете знайти будь-що на будь-який смак. Тобто вам не потрібно, знаєте, так як в Україні ви щось хочете, і ви не знаєте, як це описати, ви не знаєте, де це купити, тим паче, якщо ви в маленькому місці. В Китаї з цим взагалі проблем немає. Де б ви не були, де б ви не знаходилися, скрізь є доставка і будь-який товар ви можете описати, наприклад, своїми словами, і вам, і вам знайдуть ті товари, які схожі за вашим описом. І також у багатьох містах доставка прямо під самі двері будинку. Тобто, наприклад, я жила у Нанчані, в Нанчані кожних там приблизно п'ятдесят-сто метрів є такі спеціальні, не знаю, фірми, магазинчики, де залишають ваші посилки, ви туди приходите і за номером посилки її забираєте. У місті Їву, де я на даний момент проживаю, тут всі посилки приїжджають вам прямо під двері. Тобто будь-що, будь-яка посилка, навіть якщо там, я не знаю, трактор ви замовили, вам все присунуть під самий будинок. Якщо, наприклад, у вас знизу двері закриті, до вас зразу телефонують і просять спуститися, щоб віддати вам прямо у руки. Наступний плюс – це життя без стресу в Китаї, на побутовому рівні я маю на увазі. В Китаї настільки все зроблено для людей, щоб ви максимально не напрягалися, щоб ви максимально не забивали голову якимись дрібними проблемами. Тобто, наприклад, навіть візьмемо саму готовку. Якщо у вас немає бажання, якщо ви там замучились на роботі, якщо там ви захворіли, це все не проблема, тому що ви можете просто відкрити в телефоні декілька програм, тиц-тиц-тиц, і доставка за десять хвилин вже біля ваших дверей. Залежно від кілометражу, звичайно, самого закладу, звідки ви доставили. Якщо це буквально в радіусі кілометру, то буквально десять-п'ятнадцять хвилин і їжа вже у вас. Також у Китаї безліч різних чифаньок, маленьких закладів. Вони тут на кожному кроці, і це все дуже дешево. Мені навіть здається, іноді дешевше, ніж приготувати удома. Тому з цим ніколи не буде проблем. Так само і з клінінгом. Якщо ви не хочете прибирати, ви можете взагалі не прибирати, тому що в Китаї це нормально. Для нас це, знаєте, така трагедія, що там пилюка, не знаю, перед Паскою, перед святами треба все вилизувати, кожний тиждень генеральне прибирання. В Китаї такого немає, і це все нормально. І е, навіть якщо ви там, не знаю, помішані на чистоті, тут клінінг теж не є дорогий, ви можете просто замовити клінінг. Наступний плюс – це високий рівень безпеки. В Китаї дійсно безпечно, але в плані речей. Дуже і дуже безпечно. Ніколи ніхто ваші речі не вкраде і не візьме. Навіть наведу вам ось такий невеличкий приклад. Десь місяць назад я була у кафе, я знімала відео, і я забула штатив у кафе. І я його в перший же день не забрала, в другий, третій. Так вийшло, що я в те кафе попала вже десь через днів сім-вісім.
І мій штатив як стояв на тому столі, де я його залишила, так він там і простояв цілий тиждень. Його навіть зі столу не прибирали для того, щоб якщо я знову прийду, щоб я зразу його побачила і забрала. Тобто це дуже круто. Так само навіть у моїй сім'ї, наприклад, китайській сім'ї, ми коли приїжджаємо до свекрухи чи до нашої бабці, ніхто не бере тих продуктів, які вони самі не купували. Тобто готують все всі разом, але, наприклад, якщо я собі купила чіпси, їх ніхто не візьме, поки або я сама їх в руки не дам, або, або, або я їх не з'їм. Так само і стосується будь-чого, що я покладу в холодильник, його ніхто ніколи не візьме. І так само, там, наприклад, хтось щось в холодильник покладе, я теж не маю. Я маю право це взяти, але в Китаї це буде не дуже, знаєте, так етично. Наступний плюс – це величезний вибір кафе, ресторанів, різних кав'ярень. Дуже багато різних ось таких закладів. Я б навіть сказала би, за дуже багато таких закладів. Ви можете собі обрати на будь-який смак, гостре, не гостре, кисле, солодке, сольоне, гірке, без смаку. Тобто будь-що ви можете собі у Китаї обрати. Навіть ось цей заклад, який я ходжу пити каву та монтувати відео, там просто ось так цілий рядок, це торговий центр, весь ось такий рядок, це просто е, кафетерій. Я навіть не розумію, навіщо робити так, тому що ну, це якби конкуренція, там просто цілий ось так рядок, декілька кав'ярень підряд. Наступний плюс – це технології. В Китаї дійсно все зроблено технологічно та для того, щоб ви, не знаю, там, знаєте, ще раз повторюсь, не забивали голову дурницями. Тобто тут все можна зробити через телефон, навіть е, пральні машинки тут теж через телефон. Не ті, що вдома, тобто якщо ви живете в будинку, там звичайна пральна машина, але якщо ви хочете, наприклад, віднести в хімчистку чи постирати десь на вулиці, або у вас немає пральної машини в Китаї, це нормальна практика, коли в будинку немає пральної машини. Чи, чи це, наприклад, університет, гуртожиток, школа. В школі, до, до речі, вам ось такий факт про Китай. В школах тут теж є гуртожитки, і діти, які навчаються в школах, теж живуть у гуртожитках. У мене, наприклад, брат чоловіка, він зараз в одинадцятому класі, і він з десятого класу живе в гуртожитку, а не вдома. Ось, і тут все настільки технологічно зроблено, що у вас буквально вам потрібен в Китаї лише телефон. Але є і мінус, тому що якщо а, сідає телефон чи немає інтернету, це вже все. Ви можете рахувати себе пропавшим безвісти. І так, таке невеличке заключення про наші китайські плюси. Я не кажу, що Китай ідеальний, тут жити дійсно дуже і дуже важко, коли ти іноземець. Тут дійсно дуже важко жити. В плані технологічності, в плані побуту тут дійсно дуже легко і набагато легше, я б навіть сказала, ніж в Україні, тому що люди тут Просто про це не думають. Люди знають, що вони можуть там за тридцять гривень викликати сантехніка, це зробити, а не самі сидіти півдня з цим розбиратися. Вони знають, що скласти, наприклад, шафу чи комод ви можете заплатити п'ятнадцять-двадцять гривень і вам це все складуть. Тут дійсно все дуже зроблено для людей, для того, щоб люди максимально не напрягались, можна так сказати.